Ну що, зимові розваги продовжуються, розказую, де ми були на цьому тижні, що робили, куди їздили. А їздили ми в Tube парк, він знаходиться в Беррі, це десь година їзди від Торонто. Купували білети онлайн, так як тут місця обмежені, це треба робити завчасно. Спочатку ми думали поїхати у вихідні, але були білети всі розпродані. Тож ми вибрали будній день, ви знаєте, це було найкращим рішенням, я вважаю, через те, що це дешевша ціна і плюс мало людей. Отже, білети нам обійшлися у 26 доларів за людину, це 2 години катання. В цьому парку є 14 горок, туди пускають діток, які вже вище 42 дюймів, це десь приблизно 106 сантиметрів. Для менших діток також є свої горки, там 3, 4 чи 5 горок. На гору тебе піднімає підйомник, це супер, не треба тягнути тобі, але це і важко було б тягнути на таку високу гору. А з горки можна спускатися і одному, і двом, і до шести чоловік група може спускатися разом з горки. Тож вже видумували, хто як хотів, так катався – вдвох, втрьох чи шістьох. Емоції зашкалювали, нікому навіть холодно не було, хоча це був самий холодний день на цьому тижні. Отже, парком ми задоволені, хочемо повернутися ще. Вважаю, що це гарна альтернатива лижам і сноуборду, якщо хтось не вміє кататися, плюс це дешево і не треба спеціального обладнання чи одягу. Але для любителів лиж чи сноуборду тут також є свої гірки та підйомники, тож можна сміливо їхати на цілий день кататися на лижах, а потім на тюбінгах. Назву цього курорта залишу в описі під відео. Якщо необхідна ссылка, пишіть коментарі, я вам скину.